Так, доброго, доброго раночку. Чи дня, чи вечора. Хочу зняти свої апартаменти, як у нас тут літо, 4 дня 32. Тихенько кажу, бо сусіди там чимось займаються. Як у нас покосили он. О. То, бачите, як покосили там траву, а наш кусок оце тут стоїть, он як цвіте, то подорожник, а то жовтенькі, навіть не знаю які. А це мої ромашки. Сказала, викину, так вони почали вон розпускатися, почали вон рости. А тут теж, говорю, не будете, он посадила вже. Ось посадила вже новенький, і аж ось новенький он росте. От уже нові, це з цих витягнула з перших листиків. І аж ось так вони швидко ростуть, як бур'ян. Як бур'ян такий. А тут що-то різні, і світлі, і світленькі, і темненькі зразу. В одному кустику вроде би. А це будулай. Поливаю його достатньо водою. Бобончиків ще багато. Знизу пообривала. Щось їсть ось. Ось не знаю, що тут живе, що тут об'їдає. Що тут об'їдає цей будулай? Знизу там черв'яки принесла з вулиці, там, де земля була, в садку він стояв і знизу позалазили, видать. Даже аж ось покажу. Хто ж це може так його їсти? Хто це може обрізати? Може, хто знає, що тут <laughs> їсть. Аж ось вилазять якась розсада. Не знаю, чи хоча б не подсолнухи. Вон, великі, які ті розкриваються. Сьогодні вже розкриються, мабуть. Що воно за ростіння? А тут що-то я вже внизу пообривала, щоб не може жуки, які прилітають. Так вкусно, мабуть, їм подобається це, що вони воно обгризають. От маленькі листики, а не видно, що вони ось погрижені. Не представляю даже, хто може їх гризти. Не представляю. Роза по-новому вже отцвіла. Ось будуть бобончики. Що то одна сторона цвіте, росте, а ця якся не дуже, бо тут якся посаджено два цвіта. А це мої чорнобривці. Їх так не покажеш даже. Це посадила укроп. Хай сидить. Що то він виліз і такий тоненький, худенький. Тут навіть ще не позбрасував сімечки аж ось. Не позбрасував навіть сімечки.
О, не хоче збрасувати. Бризгаю. Кожний день бризгаю його, а ось нові вже ростуть. Якщо там щось поїсть, щось на листиках теж. Теж щось на листках, не пойму що. Сюди дощ вроде би як і западав, звісно. Ну, листики які, ну, так красиво здалека, да? Багато. Він такий рясний, рясний, такого ще я не бачила. Мало того, а перчик. Перчик росте, що вже красніє трошки, що виросло. Ну, мені кажеться, їх продають тут так, щоб вони быстро, быстро ото от покрасніють і все. Вони рости далі не будуть, бо треба якесь удобрення. Не знаю, чи дрожжі їм розколотити та подлити. Не знаю. Тут теж що-то з этими. Так, здалека красиво, звісно. Багато этих бубончиків. Багато. Я зриваю, сушу їх, ось позривала, багато позривала. Багато посривала і сушу. Не знаю. Прикриваю. Це тут відкривається тут і закриваємо на занавес, щоб не пеклося дуже. Оце в нас таке літо. Уже сьогодні хмарки почали збиратися, так що вже завтра, сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, вже передають менше, бо 23, 27, така буде температура тут недовго. Може, ще буде 4 дня, то в кінці літа. Там 28-го де-то числа, отак от. А так, оце вже все. Оце вже літо закончилось. 4 дня по 31, 32 градуса і все. А це, мабуть, в отпуск повиїжджали, що не тут. Лужайка така хороша. Цвіточки. Дуже гарно. У нас тут до 2, до 3 часов сонця немає, а потім уже сонечко. Отака в мене краса. Отака в мене краса. Тут не знаю, там укропчик он росте один теж. Ну, а це будулай. Тут обриваю по їжині щось сторони. Ну, а що воно буде там за. Покажу потім, що воно росте. А цей красивий який. Поливаю кожний день. Може, багато й не треба поливати. І теж, що то він ось оцей вроде би не дуже яркий, а тут ось прям темні. Ось прям темний.
Да? І ось темненький. Темненький теж. Аж ось темненький, а цей світленький. Не поймеш, які вони. Світлі, темні на одному кусту. Ну все, пока-пока. Скучаю за всіма. Скучаю. Алоє дуже хорошо піднявся. Прижився. Тут взагалі сухий був. Сухий. Я його ето, ще не обривала, не знаю. Що з ним для глаз треба прикладувати, чи куди його прикладувати. Такий м'ясистий став, хороший, хоча це треба пообламувати. А це так пішов, так гарно. Молодець, хоче жити, хоче жити. Чаєм, он, того чай. Чай понакидала, він такий став. Це ось чуть-чуть, правда, это не достає йому. Високий, треба що то з ним робити. Зараз пополиваю все. Оце таке у мене хазяйство. Ну, все, пока-пока, скучаю за всіми. Дивіться, пишіть, може, підсказку, яку, чим його полити, що його робити, не знаю. Хотілося б, звісно, щоб і листики не. Ну, що то є, може, содою побризгати. Содою з дрожжами чи з уксусом, не знаю, з чим його бризгати. Може, хто знає, напишіть, будь ласка. Пока-пока.